Полтавські рятувальники накладають один одному турнікети. Так відбувається тренінг з домедичної допомоги.
Навчали проведення вдосконалення навиків накладання турнікетів, тампонування поранень. Найбільш, ймовірно, це Д Т П. Транспортні події, де ми можемо прибути перші, чим швидка допомога. Та перш за все буде порятунок життя.
Навчання проходить згідно з алгоритмом МАРЧ, який включає послідовні етапи надання допомоги, перший з яких – зупинення масивної кровотечі.
Говоримо про методи та способи виявлення масивних кровотеч, способи їх зупинки, зокрема накладання турнікетів та тампонування. Також будемо говорити про немасивні кровотечі, тиснучі пов'язки і як оцінювати стан постраждалого. Перша допомога є важливою тим, що наскільки б сильно не була розвинута система екстреної медичної допомоги в будь-якій країні світу, медики не зможуть прибути на місце події раніше, ніж очевидець або та людина, яка є вже на місці події, яка може розпочати надавати допомогу і своїми елементарними діями зберегти комусь життя або мінімізувати наслідки для здоров'я.
Насамперед, дуже багато ну, таких нюансів ми узнали, яких раніше не могли знати. Ну, наприклад, такі елементи, як правильність накладання турнікету. Ну, тобто ми знали, як його накладати, ну тут є особливості накладення. Завали будівель, там також є, от, наприклад, синдром довготривалого стиснення. От нам сьогодні про це розказували, показували, які треба дії при цьому робити.
Протягом війни місцеві рятувальники працюють не лише на Полтавщині, але й в інших областях, де були бойові дії, говорить речник надзвичайників області.
У нас постійно з рятувальниками проводяться такі заняття з домедичної допомоги. Коли вже пішла війна, то більш частіше стали займатися з рятувальниками, тому що дедалі наші рятувальники стикаються з такими великими випадками, тобто це і вибухонебезпечні предмети, коли вибухають, тобто розбір завалів після вибухонебезпечних предметів, і дуже трапляється велика кількість травмованих. І тому для того, щоб удосконалювати їхні навички, ми доволі часто проводять такі заняття з домедичної допомоги, щоб могли надати допомогу і людям, і не в разі якоїсь небезпеки нам могли надати допомогу самим собі.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Як працюють медики, да, там?